Друзі, добрий вечір. 20-та у Києві. Мене звати Інна Шиміна. Я вас прошу, як завжди, підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, поставити лайк цьому відео. Ну і обов'язково дивіться наші новини у прямому ефірі щодня з понеділка по п'ятницю і у неділю о 17:30 за київським часом. Свідок про найважливіше з життя України і світу ми розповідаємо наживо. Ну а сьогодні 37 років спливає із дня трагедії на Чорнобильській АЕС, і минулого року світ міг Чорнобиль міг сколихнути світ уже вдруге, тоді, коли там з'явилися російські окупанти. Про життя станції в окупації, зокрема про це ми будемо говорити із заступником директора Державного агентства із питань управління зоною відчуження Максимом Шевчуком. Максиме, доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли цей час поговорити сьогодні. Окупанти з 24 лютого до 1 квітня були на ЧАЕС, і ми бачили, знаємо про ці відключення електроенергії, про сховища відходів, які не могли нормально функціонувати, власне, через ці технічні несправності, скажімо так, спричинені саме окупантами. Скажіть, якою була і чи була та точка найбільша, найстрашніша, після якої ми би могли мати Чорнобиль 2, і які могли бути наслідки цієї трагедії, якщо порівнювати з тим же 86-м роком?
Я думаю, що точка, вона почалася з перших хвилин, годин вторгнення, тому що наявність великої кількості військової техніки, військових на об'єктах поводження з радіоактивними відходами, об'єктами, на яких є відпрацьоване ядерне паливо, тобто на ядерних установках, недопустимо, тому що стандарти безпеки в цій галузі, вони дуже високі і вони мають суворо виконуватись. І літаки, які літали над новим безпечним конфайнментом, над сховищами відпрацьованого ядерного палива і навіть над сховищами радіоактивних відходів, це все було вже кожну мить небезпечно. Могла статися як локальна радіаційна аварія, так і більш серйозна катастрофа, якщо говорити про сховища з відпрацьованим ядерним паливом. Тобто весь цей час ми були в дуже великій небезпеці. Так само, як зараз ми є в небезпеці, і не тільки Україна, а й вся Європа і світ є в небезпеці, зважаючи на окупацію Запорізької АЕС.
Ну, от, власне, якби не спрацювали там і, зокрема, і працівники ЧАЕС, то наслідки, я так розумію, могли бути набагато навіть страшнішими, ніж ті, які були саме в 86-му.
Так, я думаю, що такі шанси є, тому що на одному із об'єктів поводження з відпрацьованим ядерним паливом зберігається, ну, приблизно в 10 разів, умовно кажучи, в 10 разів більше палива, ну, не дивлячись на те, що воно відпрацьовано, воно все одно є вкрай високоактивним, в 10 разів більше по об'єму, ніж було в четвертому реакторі на момент катастрофи. Тобто ті люди, які забезпечували безпеку на Чорнобильській АЕС протягом окупації, це без перебільшення героїчні вчинки, героїчний час цих людей, і вони під шаленим тиском окупантів, під постійним цілодобовим тиском, вони забезпечували безпеку ключових ланцюгів, ключових об'єктів Чорнобильської АЕС.
Ну, я читала так про цих людей, дійсно героїчних, завдяки яким, власне, не відбулося нічого такого трагічного. І я читала, що вони дуже так жорстко і гідно спілкувалися з окупантами, намагалися з ними взагалі там не контактувати. Говорили, ви прийшли контролювати, контролюйте, а ми будемо робити свою роботу. І я ніде не знайшла інформації про постраждалих, наприклад, саме працівників в зоні від росіян. Правильно, нічого такого не було, слава Богу.
Ну, я вважаю, що постраждалі є всі ті, хто були в окупації, без виключення. Але, на щастя, якщо говорити про втрати людських життів, то на території зони відчуження такого не було. Я це пов'язую з тим, що окупанти, не дивлячись на те, що вони вели вогонь в сторону Києва, ми не відповідали, тому що, ну, ми розуміли, наскільки це небезпечно.
Угу.
В цьому це один із аспектів якраз ядерного тероризму з їх боку.
Так.
І оскільки ми не відповідали, то, мабуть, було менше з їх боку агресії в цій частині, і у них були близькі тили, вони навіть на станції харчувалися лише своєю їжею, і їм їх повари готували.
Угу.
Так що я це пов'язую саме з тим, що не було на території зони відчуження там постійних бойових дій, вони фактично були тільки в перші години вторгнення.
Угу. Слухайте, а от саме, до речі, ви кажете, ядерний тероризм, Ви особисто як думаєте вже зараз, чому саме в зону цю непрацюючу вони зайшли? Щоб от налякати як елемент шантажу цього, чи все-таки, ну, зручне місце було?
І в першу чергу це найкоротший шлях до Києва, до столиці.
Угу.
Я думаю, що це було основною причиною.
Все-таки практичні, з практичних цих.
Так, а вже всі інші, це і другорядні, вони лише, ну, завдяки своєму тероризму, шантажу, вони отримували додаткові вигоди для себе протягом часу окупації, поки Збройні сили не вибили їх звідси.
А ви ж приїхали в зону вже там на другий день, мабуть, так, після деокупації. Що, якщо працівники намагалися там не контактувати і не було жертв серед них, слава Богу, що розповідали самосели, чи спілкувалися ви з ними? Ну, вже тоді, коли ми знали там і про звірства в Київській області, що саме самосели розповідали про контакти з окупантами?
Ми дісталися зони на 4 квітня, ми змогли виїхати.
Угу.
Не було розуміння, яким чином дістатися, тому що всі мости, вони були зруйновані. Зв'язок мобільний був дуже бідний, ну, ледь-ледь могли хоч з кимось зв'язатися, але ми виїхали 4 числа. До вечора ми доїхали до Страхолісся, і зі Страхолісся на двох човнах з головою, з директором екоцентру та ще декілька людей були з нами. Ми двома човнами дісталися Чорнобиля. Наші працівники, які перебували в окупації, вони, звичайно, були дуже здивовані, побачивши нас, і, звичайно, були дуже...
Вони ж там і без ротації так само працювали, тому що не було ходів, виходів, так?
Да, ротація відбулася і то частково лише на ЧАЕС, а ті люди, які були в Чорнобилі, вони залишалися там постійно. І вони, самосели, фактично, вони протягом окупації вони жили як одна велика родина, допомагали один одному, ділилися продуктами. На щастя, перед окупацією були закуплені продукти для забезпечення, ну, постійного харчування в їдальнях, і завдяки цьому люди змогли вижити.
Угу.
Звичайно, і на наших працівників, які перебували в гуртожитках, і на самоселів чинився постійний тиск, по декілька обшуків на день, і це були різні роди військ. Одна з наших працівниць розказувала мені, що, ну, вона спасалася тим, що вона садила цих окупантів і розказувала їм правила радіаційної безпеки, наскільки небезпечно знаходитись в зоні, що можна робити, що не можна. Вони дослухалися і собі спокійно так.
І йшли в рудий ліс.
Да. І, ну, не всі до неї дійшли, да, не всі до неї дійшли. Ті, хто були в Рудому лісі, звичайно, Думаю, що вони не жильці, і ну, якщо є ті, хто залишились живих, їм недовго залишилось.
Ну, слухайте, вони ж там, робили ці окопи, викопували, розкопували, підіймали цей пил, ну, в найнебезпечнішому місці зони. Чому <laughs> вони це робили попри ці попередження? Я спілкувалася з волонтером одним, який в Бучу їздив в часи окупації за мирними людьми в шкарпетках синьо-жовтих. І коли я запитувала, чи не боявся він через блокпости їхати, при тому, що на блокпостах російських його роздягали до нитки, а в цих шкарпетках, він сказав, що треба мати розум росіянам, щоб зрозуміти цей символізм. Це приблизно та сама ситуація, історія, чи ні? Чому вони йшли в той рудий ліс?
Я думаю, це та сама ситуація, і ви ж пам'ятаєте, також були історії про те, що знаходили карти, якими вони користувалися, карти до Чорнобильської катастрофи.
Угу.
Тобто люди не цінять себе, їх не цінить їх керівництво. Ну, якщо у них не вистачає розуму і вони не цінують один одного, то такі і їх результати.
Ну так, вони ж там позабирали і, крім чайників з адмінбудівель, ще й техніку забруднену. Там шкода для їхнього здоров'я – це справа одна, а шкоду, яку після цієї окупації, з тим, що вони там розкопували цей ліс, як змінився радіаційний фон, ну, одразу, якщо говорити, коли ви туди приїхали, наскільки він був іншим?
Глобально, на щастя, нічого не змінилося, тому що всі основні ядерні об'єкти, об'єкти поводження з радіоактивними відходами, вони залишились цілими.
Угу.
Але в тих місцях, де переміщувалася активна важка техніка, де рилися окопи та різні фортифікаційні спорудження, звичайно, там фон локально змінився. Ми робили вимірювання і протягом квітня, і травня, але, звичайно, із часом ця ситуація, вона стає менш агресивною, і фон в цих ділянках він знижується, тому що відбувається певний рух і ґрунтів, і мокра погода сприяє тому, що розмиваються частинки, вони йдуть з прямих доріг, вони йдуть там на обочину.
Угу.
Так що локально, да, фон змінився, але це на поточний момент це не є якоюсь критичною проблемою.
Тобто, Угу. А з рудим лісом, з цими окопами, що зараз? Їх треба якось
Ні, ми нічого не будемо з ними робити. Туди приїжджають журналісти, пересвідчуються в ціні людського життя для окупанта, і нехай вони поки так і залишаються.
Угу.
А я хочу інше сказати, що, звичайно, зараз знаходяться певні військові підрозділи, які охороняють наші північні кордони, і на території зони вони забезпечені індивідуальним дозиметричним контролем, тобто ми контролюємо ту дозу, яку вони накопичують, щоб вона не перевищувала відповідного критичного рівня. Ми допомагаємо із вимірами локацій, на яких вони розміщаються, щоб це також було більш безпечно. Ну, тобто вони не працюють всліпу, ми бережемо наших людей і намагаємось забезпечувати їх безпеку по максимуму.
А як зараз, власне, працює станція? Люди ті, які працювали там до вторгнення, так? Чи, ну, я так розумію, що немає можливості працювати всім тим людям, які працювали. Наскільки зараз ця ситуація? Чи готова станція до...
Станція працює, але дійсно робота її кардинально змінилася. Якщо раніше основна частина працівників станції вранці сідала на електричку у місті Славутич і там за 40-45 хвилин діставалася
Угу. Через Білорусь.
зупинки біля станції, да, через Білорусь, то, звичайно, зараз це сполучення недоступно, міст не працює, цього сполучення нема. Автомобільна дорога, яка йшла також, ну, орієнтовно паралельно цій залізниці через Паришів, вона також не працює із-за того, що зруйнований міст через Прип'ять до цього населеного пункту. Тобто логістика на станції, вона принципово змінилася. Станція вимушена була перейти на вахтовий метод роботи. По 15 днів кожна зміна. Тобто швидко організували місця тимчасового відпочинку змін. Це було дуже, звичайно, непросто, але станція перелаштувалася на інший лад роботи. Складно, не вистачає там автобусів, не вистачає багато чого, але зараз основні задачі станції – це контролювати безпеку тих об'єктів, які є. Ядерне паливо поки з ним переміщень в нове сховище ми не робимо, зважаючи на небезпеку рухливих об'єктів з небезпечними речовинами. Так що станція, в принципі, працює, забезпечує безпеку на своїх об'єктах, але її робота змінилася принципово.
Ну, а якщо говорити про працівників, все-таки це який процент зараз там залишається все-таки працювати?
Ну, кожна вахта – це близько 700-800 людей. Частина працює в <clears throat> адміністративній будівлі в місті Славутич незмінно постійно, а той
Ні, я говорю про те, що з тих 100% людей, які працювали до вторгнення, скільки із них залишилося працювати все-таки зараз на станції?
більше 90.
Більше 90. Так, слухайте, а щодо про радіаційний фон ми зрозуміли, а щодо збитків матеріальних станції?
Протягом квітня та травня 2022 року ми робили інвентаризацію на всіх підприємствах. Це і ЧАЕС, це і центральне підприємство по поводженню з радіоактивними відходами, і спеціалізоване підприємство «Екоцентр», і Північна Пуща, і Заповідник. По балансовій вартості втратами ми розуміємо викрадення або зруйнування активу до неспроможності його використання, то по балансовій вартості там вийшло десь від близько 1,5 мільярда гривень. Але по вартості, якщо це, ну, купити аналог, щоб він працював, це вийшло на от початок червня минулого року десь 3 мільярди гривень, і це, ну, орієнтовно 100 мільйонів євро.
Угу.
Чому ми говоримо в євро? Тому що ми розуміємо, що зараз відновитися можна лише за допомогою міжнародних партнерів. Всі ресурси держави пріоритетно йдуть на забезпечення Збройних сил. І ми, починаючи з квітня минулого року, почали комунікувати з нашими міжнародними партнерами ці проблеми, ці збитки, наслідки, показувати наслідки окупації та розпочали ми вже протягом останнього року десь більше 20 проєктів, по яким ми попрацювали і отримали позитивні результати. Ми створили в травні такий системний план відновлення та розвитку зони відчуження.
Угу.
До того ж, ми до цього плану, ми комунікуємо місію, що ми маємо завершити, вийти з цього складного становища кращими, ніж ми були до цього, і тим самим показати всьому світу і окупанту, що цивілізований світ навіть перед другим таким глобальним викликом, який стався в Чорнобильській зоні, він може цей виклик прийняти і вийти з нього навіть краще, ніж був до цього.
Угу.
Так от, в плані відновлення ми маємо 10 напрямків і 40 проєктів. Це і розмінування, і техніка для боротьби з пожежами, і техніка для контролю радіаційного стану, і наукова складова, і деякі проекти на ЧАЕС. Тобто різні напрямки, різні проекти, і цей план По ньому ми вже працюємо. Найкращі результати по напрямку контролю радіаційного стану. Ну і це нормально, це природньо, тому що наші партнери розуміють, що в першу чергу треба було відновити функцію контролю, функцію невинесення радіоактивних матеріалів поза зону.
Так, безпеково цю там.
Тому з цього напрямку ми отримали більше всього допомоги. Тобто ключовими нашими партнерами хочу відзначити та, користуючись нагодою, їм подякувати, це Єврокомісія, це Департамент енергетики Сполучених Штатів Америки, це Європейський банк реконструкції та розвитку, який управляє рахунком міжнародного співробітництва щодо Чорнобиля, в який входять різні країни-донори. Ми напряму комунікуємо з відповідними регулюючими органами Великої Британії, Швеції, Норвегії, Фінляндії, Франції та іншими країнами, і вони протягом року нам допомагали дуже суттєво. Ми фактично отримали вже більш ніж на 2 мільйони євро різного обладнання, але за минулий рік ми затвердили об'єм допомоги більш ніж 15 мільйонів євро. Тобто, ну, просто необхідний час.
Але я, знаєте, ви зараз називаєте цифри, а я дивлюся, от, що є інформація, 226 мільйонів євро потрібно на... Це коректна цифра, так?
Так, це коректна цифра, це якраз цифра, якщо скласти всі ті 40 проєктів плану відновлення, про які я говорив. Так, збитків на 100, план, як нам би хотілося відновити та розвинути зону, він 220.
Тобто це не лише мова про роботу з наслідками окупації, це і мова про якусь модернізацію, правильно я розумію?
Да. Так, звичайно, так.
А 200...
Це відповідає нашій місії. Ми хочемо бути краще, ніж були.
Так, і обов'язково ми будемо. Але, ну, скажіть тоді, коли? 226 мільйонів євро. Чи можете ви говорити, яка частка з цих коштів у нас там уже є, чи може бути в найближчому часі?
Угу. Звичайно, ми, як я вже сказав, на 15 мільйонів євро ми вже узгодили та затвердили конкретні проекти допомоги, які зараз вже реалізуються. Більше 8 мільйонів євро є на рахунку міжнародного співробітництва щодо Чорнобиля в ЄБРР. Ці гроші ми будемо для вкладників цього рахунку, будемо їм аргументувати і представляти проекти, і вони будуть затверджувати, на що будуть виділятися кошти.
Це не зовсім, скажімо так, математична задача, там взяти 23 мільйони, порівняти з 226, сказати, що 10% виконання плану.
Угу.
Я думаю, що є дуже великі перспективи роботи по цьому плану, і мене надихає те, що вже в Чорнобильській зоні зроблені дуже великі проекти. Це і будівництво нового безпечного конфайнменту над об'єктом укриття, який укрив в 86-му році четвертий блок, тобто це проєкт на 1,5 мільярда євро, це і будівництво сховища відпрацьованого ядерного палива номер 2 сухого типу на Чорнобильській АЕС, яке коштувало більше 400 мільйонів євро.
Угу, так.
Тобто зона вже показала, що разом з міжнародними партнерами ми можемо робити великі успішні проекти безпеки. Я думаю, що і план відновлення, він буде розвиватися і втілюватися успішно.
А якісь строки ми можемо перед собою ставити в цьому питанні чи ні?
Звичайно, ми ставимо основний упор, ми робимо на цей наступний рік для того, щоб і впровадити, і, головне, затвердити максимальну кількість проєктів безпекових.
Так, і я впевнена, що Чорнобиль стане прекрасним ще й місцем туристичним. Він і був до того доволі популярним, але пізніше це ще посилиться. До речі, зараз як з цим? Немає можливості, так, туди доступу до Чорнобильської зони? З туристичною саме я маю на увазі ціллю.
Зараз немає. За тиждень до повномасштабного вторгнення було, ми це зупинили і максимально вивели тоді персонал, який не критичний для безпеки на об'єктах. Тобто зараз, звичайно, ця функція не працює по зрозумілих причинах небезпеки зі сторони кордону, з точки зору того, яким чином облаштовані території військовими задля захисту.
Угу.
Тобто, ну, турист, він може щось порушити і піти не туди.
Так.
Не дай Боже, там, наприклад, міна, залишена окупантами або обережно поставлена нашими військовими. Це такий дуже простий, зрозумілий приклад.
Так, так.
Але я все одно вірю в потенціал туристичний. Якщо за декілька років ми прийдемо до нормального, врегульованого стану з кордоном, ми будемо розуміти, що у нас є безпека, ну, ми її можемо забезпечити, то я думаю, що ми цей напрямок відновимо і навіть його зможемо посилити, тому що у нас ще додаються нові теми, які можуть бути цікаві туристам, це саме пов'язані із
З окупацією.
да.
До речі, да, те, що може бути цікавим туристам, там же створений і музей, ну, якісь артефакти, так, з життя окупантів вилучали. Ви особисто що можете навести, які приклади? З найсмішнішого чи найсумнішого?
Ну, я взагалі хочу сказати, що у нас на території Чорнобиля є два музеї. Це і музей, який підпорядковується Міністерству внутрішніх справ «Зірка Полин», а також ну, це музей присвячений саме катастрофі, рятувальникам, і розказується саме історія того, як ліквідації.
Угу. Так.
Да. А другий музей – це культурна спадщина Чорнобильського Полісся. То ми зберігаємо цю спадщину людей, які жили на цій території. А відносно музею окупації ми не організовували таке, але частину залишених речей ми передали у музей Чорнобиля, який знаходиться на Подолі в Києві.
Угу. А що, ви бачили ці речі? Можете зараз щось згадати? Знаєте, очільник Київщини дуже смішно розповідає, він нібито генерал, він їздить і збирає ці артефакти.
Це було.
Може, ви щось таке бачили, чи зараз не згадаєте?
Ми хотіли декілька танків, які були поруч, їх забрати, але не встигли.
Не встигла.
Да. Там залишилися речі, деякі особисті речі, залишилися ці сухпайки, каски, звичайні речі військових.
Угу. Так. Слухайте, Максиме, і наостанок скажіть, ну, ми знаємо, що так багато працюють над безпековою частиною зони. Вдруге, ворог уже навряд чи туди зможе потрапити, правильно?
Ми віримо в ЗСУ, ми підтримуємо наші Збройні сили в Чорнобильській зоні. Всі підприємства надають необхідну допомогу, коли є такий запит. Я думаю, що вірогідність вторгнення, ну, намагання вторгнення вона є, але я думаю, що шансів пройти всередину у них вкрай мало.
Угу. Так, ми всі це теж знаємо і знаємо, що це все завдяки нашим військовим. Також дякую вам, Максиме, за цей час, який ви витратили на розмову цю. І дякую вам, друзі, за те, що ви дивилися.
Дякую вам, Інна. До побачення.
Дякую, дякую, до побачення, на все добре. А ви, друзі, не забудьте підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, ставити лайк цьому відео. Ну і обов'язково дивіться «Свідок новини» у прямому ефірі щодня з понеділка по п'ятницю і у неділю о 17:30 за Києвом. На все добре, побачимось.